Вивчаємо Конституцію України разом. Дійшли ми до статті номер сто шість п'ятого розділу, який називається «Президент України». В цій статті е, розповідається те, чим повинен займатися президент після його законного обрання, його службові обов'язки. Читаємо статтю, обговорюємо, коментуємо. Президент України, перше, забезпечує державну незалежність, національну безпеку і правонаступництво держави. Друге, звертається з посланням до народу та із щорічним і позачерговим посланням до Верховної Ради України про внутрішнє і зовнішнє становище України. Третє. Представляє державу в міжнародних відносинах, здійснює керівництво зовнішньополітичною діяльністю держави, веде переговори та укладає міжнародні договори України. Четверте. Приймає рішення про визнання іноземних держав. П'яте. Призначає та звільняє глав дипломатичних представництв України з інших держав і при міжнародних організаціях приймає вірчі і відкличні грамоти дипломатичних представників іноземних держав. <clears throat> Шосте. Призначає всеукраїнський референдум щодо зміни Конституції відповідно до статті сто п'ятдесят шість цієї Конституції. Проголошує всеукраїнський референдум за народною ініціативою. Сьоме. Призначає позачергові вибори до Верховної Ради України у строки, встановлені цією Конституцією. Восьме. Припиняє повноваження Верховної Ради України у випадках, передбачених цією Конституцією. Дев'яте. Вносить за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України, сформованої відповідно до статті вісімдесят три Конституції України, подання про призначення Верховної Ради України прем'єр-міністра України в строк не пізніше, ніж на п'ятнадцятий день після одержання такої пропозиції. Отак от. Десяте. Вносить до Верховної Ради України подання про призначення міністра оборони України, міністра закордонних справ України. Одинадцяте. Призначає на посаду та звільняє з посади за згодою Верховної Ради України Генерального прокурора. Дванадцяте. Призначає на посади та звільняє з посад половину складу Ради Національного банку України. Ну, такие, знаете, полномочия нехилые. Читаємо дальше. Тринадцяте. Призначає на посади та звільняє з посад половину складу Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Чотирнадцять. Вносить до Верховної Ради України подання про призначення на посаду та звільнення з посади Голови Служби безпеки України. п'ятнадцять. Зупиняє дію актів Кабінету міністрів України з мотивів невідповідності цій Конституції з одночасним зверненням до Конституційного суду України щодо їх конституційності. шістнадцять. Скасовує акти Ради міністрів Автономної Республіки Крим. сімнадцять. Є Верховним головнокомандуючим Збройних сил України, призначає на посади та звільняє з посад вище командування Збройних сил України, інших військових формувань, здійснює керівництво у сферах національної безпеки та оборони держави. вісімнадцяте. Очолює Раду національної безпеки і оборони України. дев'ятнадцяте. Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. двадцяте. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу небезпеки державній незалежності України. <clears throat> двадцять перше. Приймає у разі необхідності рішення про введення в Україні або в окремих місцевостях надзвичайного стану, а також оголошує у разі необхідності окремі місцевості України зонами надзвичайної екологічної ситуації з наступним затвердженням цих рішень Верховною Радою України. двадцять друге. Призначає на посади третину складу Конституційного суду. двадцять четверте. Присвоює вищі військові звання, вищі дипломатичні ранги та інші вищі спеціальні звання і класні чини. двадцять п'яте. Нагороджує державними нагородами, встановлює президентські відзнаки та нагороджує ними. двадцять шосте. Приймає рішення про прийняття до громадянства України та припинення громадянства України, про надання притулку в Україні. двадцять сьоме. Здійснює помилування. двадцять восьме. Створює у межах коштів, передбачених у державному бюджеті України для здійснення своїх повноважень, консультативні, дорадчі та інші допоміжні органи служби. двадцять дев'яте. Підписує закони, прийняті Верховною Радою України. тридцяте. Має право вето щодо прийняття Верховною Радою України законів, крім законів про внесення змін до Конституції України з наступним поверненням їх на повторний розгляд до Верховної Ради України. тридцять перше. Здійснює інші повноваження, визначені Конституцією України. Президент України не може пере-, передавати свої повноваження іншим особам або органам. Це дуже важливо. Президент України на основі та на виконання Конституції і законів України видає укази і розпорядження, які є обов'язковими до виконання на території України. Це теж такий абзац важливий. Акти Президента України, видані в межах повноважень, передбачених пунктами п'ять, вісімнадцять, двадцять один цієї статті, скріплюють підписами Прем'єр-міністр України і міністр, відповідальний за акт та його ви-, виконання. Ось такі обов'язки у нашого президента, так, ну, скажімо так, ну, чесно кажучи, не дуже важкі призначати, вносити, здійснювати якісь церемоніальні, е, речі. Що тут ще? Ну, І на, коли нам загрожує якась небезпека, от він є головнокомандуючим ще, там призначає теж декого. Ну так, коментуйте, пишіть ваші думки на рахунок цієї статті. Ну, стаття така величенька. Всім спасибі, що дослухали її до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.